Ще раз, ну, бо не дуже зрозуміло. Тобто ці уроки, хоч вони і називаються уроками, насправді є лише рекомендованими до використання відеоматеріалами. Їх, ну, радше, напевно, говорити, що краще використовувати на, під час якихось виховних годин в школах, так? А не конкретно на уроках історії. Чи це на майбутнє такий заділ зроблений? Ну, поки що мало зрозуміло. І ще треба додати ще одне питання до цього. Чи є план якось долучити до цього проєкту дітей, які наразі перебувають за кордоном України і продовжують навчання там? Дякую.
Дякую за питання. Ну, дивіться, перш за все, це серія відеоматеріалу, який можна використати в освітньому процесі, як на уроці, так і на позашкільних і виховних заходах. На уроці історії під час вивчення теми Україно-російська війна можна ширше розкрити поняття, використавши цей відеоматеріал. Ви ж всі розумієте, що освіта в нас не суто вербальною є і не все зводиться до підручника і до вчителя. Ми вже в двадцять першому столітті і, на, на жаль, ковід і ось війна навчила нас використовувати різні форми навчання, як онлайн навчання, як і змішане навчання. І саме завдяки такому проекту, використання матеріалів цього проекту дасть можливість і вчителям на виховних заходах провести з певної теми, наприклад, саме, як вже зазначалося, сфокусуючи на дітях, які є тимчасово переселеними. Так само ці, ці відеоролики можна використати під час вивчення теми, ще раз повторюсь, Україно-російської війни на уроці історії, на уроці громадянської освіти в одинадцятому класі, де формуються саме ці громадянські компетентності, на уроці з гуманітарного права, на уроці предмету захист України, зокрема, там чітко розказано, що таке війна, які правила ведення війни і, і чітко визначені теми, чому ці правила порушуються. І саме ці матеріали дадуть добре засвоїти ті чи інші теми, а також провести певні виховні заходи, які формують, перш за все, громадянина-патріота, громадянина-захисника своєї батьківщини. Дякую.
Дозвольте, я теж відповім, добавлю трошки інформації. Да, я, ви задали питання, от я нього конкретніше відповім, що да, ці матеріали використовуються тільки для позашкільного виховання. А, на жаль, в державній програмі а, освіти а, ну, конкретно прописані ці теми тільки на, в одинадцятому класі на уроки захисту країни.
Все, все оце національно-патріотичне виховання ведеться в, ну, в позашкільному форматі. Ну, ми, особисто я вірю, що зараз от той законопроект, який знаходиться в Верховній Раді про національно-патріотичне виховання, більше дасть можливості і національно-патріотичне виховання більше війде у державну програму освіти. Але ми ці, зараз використовували от і пробні уроки і пропонуємо тільки тільки позашкільному вихованню. А, діти за кордоном, дивіться, ну, діти за кордоном можуть передивитися тільки контент. А, так як в методичній інформації ми розробили декілька сценаріїв, як у вчителю спланувати цей урок. Ми дали декілька напрямків, і вчитель, прочитав методичну інформацію, він уже планує свій урок особисто. І за кордоном діти зможуть тільки, ну, ознайомитись з цим маленьким контентом, або подивитися от этот сорокап'ятихвилинний фільм про всі три уроки і подивитися, як це було в Київській триста дев'ятій школі, які питання і як і інструменти використовували вчителя, і як от емоції і, ну, як реагували особисто діти. Це теж цікаво. Дуже такі інтересні моменти вибрали наші представники, ну, продакшена, що от зосереджені були на емоціях. От були як і позитивні емоції, на жаль, були і от в одинадцятому класі мені було теж дуже, ну, знаєте, за душу брало, коли так, ну, так сталося, що були діти з Донецька там, і вони особисто реагували особистим життям на ті от інструменти, які використовували вчитель, і, ну, це було, ну, просто до сліз. Дякую.
Пані Ганно, прошу.
Так, так, я добавлю.